Що я можу сказати за свою дитину? Він в мене був дуже добрий.
Дитина була надзвичайно доброго характеру, неспокійний, загострене відчуття справедливості.
Він дуже щирий був і він дуже щедрий був. Він був дуже щедрий в любові, він дарував свою любов всім.
Він був такий, він з трьох місяців вже не вставав мені вночі. Зранку він вставав і всміхався кожного ранку. Це була це така радість моя.
Ж не любив життя. Він був такий життєрадісний. То дуже важко без такої дитини, дуже важко. Це дитина дана мені Богом. Бо я вже поховала двох діточок, і я так просила, я дуже молилася. І я так завагітніла, що я навіть не знала, що я вагітна. І він такий великий богатир родився. Він мав чотири кілограми шістсот п'ятдесят грам. І він в мене так зразу дуже хотів їсти. Від маленького. Від маленького він дуже, бо він був богатир. Ми завжди були разом. У мене родилася дочка, ну і двоє дітей, і, як то кажуть, всі діти у мами одинакові. Але чогось я більше схильність мала до нього, а він до мене.
Саша вмів дивувати. От він дуже гарно танцював, що для мене виявилось якось дуже несподіваним. Знаєте, я, ми прийшли на випускний після третього класу, і хтось там з батьків каже: дивіться, як гарно хлопчик танцює. Я так дивлюся, це наш Саша. <laughs> При тому, що в мене, знаєте, з слухом і з ритмом зовсім не склалось. Він дуже любив розповідати. Це він мав такі здібності неймовірні. Ми прийшли, дочку переводили в двадцять третю школу. Шукаємо, шукаємо, нікого з класу немає, ніде з Сашиного класу. Ми заходимо, всі діти на велику перерву не пішли, сидять, чимно слухають, а Саша ходить і розповідає їм мультик.
Він був дуже спокійний. З дочкою вони ходили в один садочок, і все його кусала Таня Дзьоба. Приходив малесенький, приходив, а він плаче, щочки покусані. І мене покусяє Таня Дзьоба. Ну, А потім пішов, почалася школа. В школі він так, в гуртку був на танцях, в гуртку на музиці, в гуртку на боксі. Зупинився він на футболі. З маленького він грав в футбол.
Бо він як був в дитинстві малим, йому приписали були окуляри, а він мені сказав: ма, ти знаєш, що в окулярах ходити не буду, бо будуть мені призватися, що я і сліпий. Я кажу, ну, але це все заради твого здоров'я. Він каже, краще буду так, як я буду ходити в окулярах. І ті окуляри ще десь його дитячі, десь по нинішній день вони десь є. Що я десь їх одні були, потім поміняла трошки на більші, бо дитина...
То ви міняли, а він не носив.
Ні, я ходила з ним, міняла, але він їх не носив. І він так і в окулярах він не ходив ні одного дня. Але в сумці до школи я йому портфель давала. То це йому нараз каже, а ти ходив? А я що, вчителів, з вчителями добре це було, то я кажу, він що, пише в окулярах? Галина Іванівна, то що ви говорите? Яких окулярах? Нічого. І того його вже тоді старалися пересадити десь на ближче на парту. І він мені сказав, що він не буде.
Колись, колись він мені сказав, говорив, що е, мама нам казала, що ви нас дуже добре виховували. Я не вимагала від дітей нічого такого надзвичайного. От, але я їх дуже любила і люблю. От. І він був дуже домашній такий був. І я його старалась в одну сторону, в другу. Він любив малювати, любив фантастику. А потім він захопився спортом. Спочатку він займався трошки дзюдо, потім теквондо. В нього були, він брав участь в змаганнях, в нього були грамоти. Ну і після дев'ятого класу вступив в коледж фізкультурний. От, і, і тоді, ну, дочка вже вийшла заміж, народилась внучка. І я, ну, побачила, що треба допомогти більше дітям. І я тоді е, поїхала, ну, щоб допомогти матеріально. І вони залишилися самі. Він листа мені такого написав, показати.
А ну, покажіть.
Написав. Я вас, я вас люблю, мама. Ой. Я вас люблю, мама, чекаю вас з нетерпінням дуже.
Дуже скучаю по себе. Це казала йому: Володику, треба, сонечку, вчитися, бо наука – це є все. Ай, мамо, я не хочу вчитися, йду краще подвір позамітаю. Вчитися не хотів, но працювати хотів. Я йшла на кухню на свята, Великдень, треба багато готувати чогось. Я йду з вами. Та, синочку, та ти хлопчик, та й Надійка йде, дочка. Ай, що вона там вміє? Я чогось на нього ніколи не мала ніякої, ну, ні обіди, що, щоб чи він щось там мене не послухав. Він завжди, я знала, він щось, як щось я йому сказала, я знала що завжди, що він це зробить і що все буде добре. І я завжди з ним все спілкувалися. Як ми маємо то зробити, щоб так, щоб було добре, щоб воно вийшло так. А мамо, та як як? Та тако, тако і тако, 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 тако і тако. Все. Я кажу, дивись, то добре. І так ми завжди якось, завжди якось ми були обоє. І якось таку ми мали зв'язок якийсь такий.
Він вже як закінчив школу, пішов в п'ятнадцяте училище. Кажу, сину, може, треба десь там далі щось поступати? Ні. Зато в Києві він поступив по своїх оцінках Київ, Київський економічний інститут сам, без, без нічиєї піддержки. Там він працював на заводі «Антонов», де багато друзів було, і тут же ж він грав у футбольній команді, є багато кубків його. Він жив трохи тут, трохи там. І в чотирнадцятому році він був тут, в Франківську, як йому вручили повістку. Ні мій плач, ні мої просьби, нічого не допомагало. Він пішов, він сказав, що я піду. В шістнадцятому році він отримав поранення. Був поранений, тяжко поранений. Півроку було реабілітації по госпіталях, потім півроку вдома. Ну і вже тепер останні ці, як пішла мова, що буде війна. Каже, мамо, я все одно піду. А я йому, ти розумієш, я другий раз тебе не дочекаюся, я просто не, не дожию. Я каже, мама, ти мене дочекаєшся, ти не одна така, таких матерів багато, як ти. А я піду. Сказав, що він не буде дивитися і слухати, як гвалтують і вбивають наших жінок.
Я тоді, як тролейбус над'їхав, він стояв з рюкзаком, я хоч не хотіла його пустити. І хотіла би він вдома залишився. І казала би, він не йшов, щоб він правильно обдумував. Він не хотів послухати. Він сказав, що я це вирішив, і це буде так, як я сказав. О, ну, і я тут нічого не могла завадити. І не в просьбою зовсім, бо, бо так було б, до цього мені не дійшло, до нього не дійшло. Але мама, то є мама. Коли пішов, я кожного разу від другої години я до ранку не спала ночами. Я сі молила і просила, щоб він мені повернувся живим.
Господь його беріг в АТО, ні одної царапинки. І я, хоча Господь говорив мені, знаєте, з першого я молилась, якісь такі відчуття були, але я за період АТО навчилась не давати волю думкам. Я навчилась їх відганяти, і я їх відганяла. Я не хотіла сприймати такі думки, і я так, так жила в цей час.
Був майстер свого діла. Він завжди йшов перший. Каже, привезуть малих хлопців. Куди, каже, мамо, його пускати, як йому двадцять-дев'ятнадцять років. Каже, збираюся, йду сам. Він ніколи не жалівся. Одна, в нього була одна фраза: в мене все добре. Ніколи я не чула жалості, що, що йому зле, що йому тяжко. Мамо, в мене все добре, бережіть себе.
Я знала, що їх е, перекинули на границю білоруську, вони там щось охороняли, а четвертого березня то вже була остання смс, що він мені написав. Він написав, нас переводять, можливо, не буде зв'язку. Він остання смс, яку я прочитав від мене, шостого числа це було. Я написала, що я його дуже люблю, що він у мене найкращий. І там була галочка, що вона прочитана. І все, і вже не було відповіді.
Він не виходив на зв'язок. <clears throat> Два дні. Мені було дуже тяжко. Я місця собі не находила, прийшла до дочки. І от хочу просто плакати, мені тяжко. Мам, все, все буде добре. Стала набирати його на телефон. Зразу йшли гудки, виклики йшли, а трубку ніхто не брав. А вже після обіду я набрала командира. Тому що в мене, в мене була умова, що ти йдеш, але даєш мені номер телефону командира. І я зателефонувала командиру, він зразу взяв трубку.
І сказав, Ромчика з нами нема.
Тепер, коли він загинув, я ще навіть не знала, що він загинув. Ну, мені було страшно погано. Я просто не мала де, куди себе діти. А то дійсно, дійсно так і було.
В той час.
В той час, саме в той час. Ну, дитина він був у мене. Ну, я, я не розумію, як, як я далі, як мені далі бути без нього. У мене так життя ніби вже обірвалося.
Я ще Сашу спитала, кажу, Саша, ти не образишся, що я поїду в Туреччину? Ти будеш там, а я поїду в Туреччину. І він каже, ні, мама, ти мені фотографуй все, що як там тепло, тут так холодно. Звісно, звісно, їдь. І я от поїхала в Туреччину і сьомого листопада мала вертатись. І ми перед тим, як їхати, в, в торговий центр пішли з дочкою купити продукти якісь. І тут вона розвертається, каже, мама, йдемо додому. Я думаю, що сталося? Ну так, я навіть не подумала. І коли вже виходила, вона каже, Саша загинув. Я не можу згадати, як я себе поводила, якось зовсім неадекватно. Бо коли до тями прийшла, я сиділа під дверима скляними, знаєте, там турки зібрались, там щось дочка їм пояснювала.
Кожна мама таке задає питання, а чого мій? А чого іменно мій? Ну, ну, так само і я такі думки казала, чого ж, чого ж мені його від мене забрали?
Може, моя.
Але мені зараз боляче, кожен день я плачу. І не годна я з цим змиритися, і, і не знаю, як це, як це буде. Це дуже мене болить. І плачу, і болить мене, і кажуть, ой, відпусти. Я кажу, я не знаю, як ти ся відпускає. Коли, коли ти сі молиш і, і згадуєш, і плачеш. Йдеш на цвинтар і плачеш, на цвинтар йдеш по дорозі і плачеш.
Для мене він пішов до Бога одразу. Я знала, що він саме з Богом, і це не є найгірший варіант, який можливий. І усвідомлення того, що він живий, прийшло пізніше, значно пізніше. Я маю на увазі, що він там живий, що він не помер. Він перейшов із одного життя в інше.
Але я за це трималась і зараз тримаюсь, і я вірю, що мій син в кращому світі. Він зараз в тому світі, який просякнутий любов'ю. І це середовище, ну, йому дуже зрозуміле і, і прийнятне, тому що він і тут такий був.
Я вже так бажаю всім матерям, які діти служать, ще захищають нашу батьківщину. Я хочу, щоб був мир, щоб це вже зло відійшло геть від нас, і щоб всі мами радісно зустріли своїх синів. Вже ці, що поховані, то вічна їм пам'ять вже. Але хай Господь береже ще тих наших солдатів, які ще вони у бою, щоб повернулися живими і здоровими.